Привіт! Це інструкція, як дізнатися свої борги по податкам. Добре, коли бухгалтерія ведеться коректно, а на рахунках завжди вистачає коштів сплатити податки у повному об'ємі. А що як ні? У кращому випадку ваші партнери побачать на одному із сервісів в інтернеті, що ви, їх партнер, маєте заборгованість по сплаті податків. Це не краща реклама, погодьтеся. Не кажучи вже про те, що через заборгованість виконавча взагалі може заблокувати ваші рахунки і на їх розблокування піде від тижня до місяця часу. Зараз я покажу вам, як швидко та просто побачити ваш стан розрахунків з податковою. Перший варіант онлайн. Для цього знадобиться доступ до інтернету та ваш ключ ЕЦП. Отже, переходимо в електронний кабінет платника податків. Посилання я залишу в дописі під відео. Натискаємо «Вхід», у правому верхньому куті обираємо, який у вас ключ. У нас приватовський, наприклад. Вводимо пароль і натискаємо «Считати». Все, ми увійшли. Тут все просто. Зліва знаходимо посилання «Стан розрахунків з бюджетом» і дивимось на сплачені податки. Якщо є заборгованість, чітко будуть горіти червоним кольором цифри заборгованості. Видно, що, за який податок і яку суму потрібно сплатити. Ось і увесь секрет. Також електронний кабінет запустив Telegram-бот, який має автоматично сповіщати вас про штрафи, переплати і нагадувати про звітність. Називається він InfoTax. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Другий варіант, як можна дізнатися про борги – зателефонувати або особисто завітати у податкову. Якщо у вас ФОП, у податкову за місцем вашої прописки, якщо у вас ТОВ, за адресою реєстрації компанії. І там особисто запитати про стан розрахунків з бюджетом. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть нам за посиланням під цим відео. Первинна консультація нашого бухгалтера коштує всього 50 гривень. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.